Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки».
Сара Перрі, "Змій з Ессексу". Люба Кара. Сподіваюся, у тебе все гаразд. Я не міг написати швидше, однак хотів, адже дещо сталося. Крекнела немає з нами. Чому я кажу про це саме так? Я знав, що він хворів, сидів із ним напередодні його смерті. Він хотів, щоб я прочитав йому. Але ми не змогли знайти в будинку жодної книги, крім моєї Біблії, слухати яку він, звичайно, не хотів. Врешті-решт, я на пам'ять розповів йому Бурмоквота. Це його розсмішило. «Стрикаче», повторював він і думав, що це вже дуже кумедно. Ми знайшли його на болоті, почався приплив і дістався вже до його черевиків. Здавалося, наче він дивиться на щось угорі над собою, хоча патологоанатом каже, що тут усе чисто. Він, мабуть, пролежав там цілу ніч. Тепер уже скидається на те, що край світу загрузає без нього в багнюці. Жоанна вирішила, що ми маємо залишити собі Магогу. Донька зав'язала козі мотузку на шию і вела всю дорогу додому. Тепер коза їсть стелені квіти в садку за будинком. І просто зараз дивиться на мене. Не подобаються мені ці очіці й щілинки. Звичайно, селяни занепокоєні. Вони не пускають дітей на вулицю. Кажуть, наче тієї ночі, коли це сталося, небо дивно світилося синім. Одна жінка увесь час повторює, що завісу простромили і не може вивести її з церкви. З найменшої нагоди вона вилазить на кафедру. Уявіть, якби вона так само, як ми, побачила Фата Моргану. Бедлам був би найліпшим фіналом із усіх, на які ми могли б сподіватися. Хтось понавішував на зрадників дуб підкови. Ймовірно, це Івенсфорд, який дістає від власного страху неабияке задоволення. А один із фермерів спалив свої посіви. Я не знаю, що робити. Невже ми опинилися на суді? І якщо так, у чому наша провина і як ми можемо спокутувати її? Я прийняв цю паству і намагаюся бути добрим пастирем, але часом вів їх просто на стрімчаки. Мені написав ваш лікар чортеня. Судячи з листа, він справді рішучий чоловік. Я просто не міг відмовити. Наступного тижня ми їдемо до Лондона. Попри те, що тепер Стела має кращий вигляд, ніж останнім часом, і спокійно спить цілу ніч. Та хай там як. Я стурбований. Доктор Гаррет продемонстрував мені, що робитиме з матір'ю і дитям, якщо йому дати волю. І мені від цього мало не знудило. Не через розтини та шви, а через його легковажність. Він казав мені, що я вірю у безсмертну душу, то на своє тіло можу покладатися не більше, ніж на тушку старого зайця. Ми всі тут лише пасажири, казав він.
Потім він додав, що варвар із нас двох саме я, адже він шанує науку. Він обожнює судини, частинки і клітини, із яких ми складаємось. Відколи ви поїхали, я читаю як студент. Сподіваюся, ви не думаєте, що я занадто пихатий, щоб профільтрувати свої думки і упорядкувати їх. Як там каже Лок, усі ми короткозорі. Тепер я впевнений, ніж будь-коли, що потребую окулярів зі скельцями 3 дюйми завтовшки.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.